Добрий день! Познайомлю вас із сортом АВ Розовий Абсолют. Ось таке цвітіння. Квіточка така фіолетово-малинового кольору, крупна, махрова. І по краю пелюсточок іде ось така біла карандашна кайма. От, листочки темно-зелені, рівно лягають, формується дуже добре, абсолютно не потрібно ніяких зусиль, щоб її сформувати красиво. Квітконоси міцні, невисокі, гарно тримають квітку. Шапочне цвітіння, квіточка тримається зверху. Ось так дуже гарно. От, пишне цвітіння, це її перше цвітіння цієї розеточки. Вже букет. Дуже гарний нарядний сорт. Яскраво виглядає. Ось, власне, з такою білою каймою по краю. Люблю такі квіточки. І крупна квіточка йде. Ось такий сортик, розовий абсолют. Красуня.